Привіт, мене звати Аліна, і я вчителька англійської, наставниця для вчителів, а також власниця студії Fire та Inspire. Отже, ми тут сьогодні зібралися для того, щоб донести цінність англійської і зрозуміти ще раз, наскільки вона важлива. І в гостях у мене Надія. Отже, коли ти до мене прийшла, в тебе був рівень А два, але розмовна, вона хромала. Чи була в тебе от розмовна практика до того, як ти вчила, почала вчити англійську, от на протязі вивчення англійської?
Ні, ти знаєш, її не було, тому що, ну, по-перше, це проблема наших шкіл і сучасних, можливо, на даний момент, тому що зосереджувалась увага на граматиці і читанні. І так само, ну, я готувалась до ЗНО, я знала, що в мене не буде спікінгу як такого, і я також на це не звертала уваги. Але вже потім, е, коли я до тебе прийшла, ну, я зрозуміла, що потрібно. У мене був момент, коли до мене підійшла запитати дорогу, і я така: що мені робити? Я, ну, хоча я це знала теоретично, дуже добре це я знала. А що сказати, я просто втекла від людини.
Тобто на папері в тебе високий рівень. Рів, ну, зазвичай так, тести показують, кембриджські ці тести, вони показують рівень бі один, навіть деколи показують бі два. Тобто ти граматично була добре підкована. І граматика тобі, ну, ти ловила все з першого разу. Типу, мені не треба було додавати якісь нюанси, ти все знала граматично. Але дуже важко тобі було говорити. І перші, взагалі, пам'ятаєш завдання, ти, а це я маю розказувати, а це, а це усно, ну, ти дивувалася.
Так, тому що е, я дуже бояла, е, я боялась помилитися, е, тому що я в житті е, сама по собі боюсь помилок. І тут, ну, в будь-якому випадку, ти коли навіть українською мовою розмовляєш, ти помиляєшся. А тут англійською, і ти, е, ну, я розуміла свідомо, що я буду помилятися, і для мене це було дуже страшно. І от важко якось перебороти в собі оцей страх помилятися.
Так, скажи, будь ласка, от е, з нашого з тобою досвіду, що було для тебе ефективним, а що тобі здавалося, що от, ну, не дуже працює?
От перш за все, коли був перший урок, і е, в мене були домашні завдання, я дуже здивувалась, що домашнього було мало. Тому що я звикла, що от все вивчається от в великих дуже масштабах, і от потрібно себе нагружати, нагружати, нагружати. І спочатку я подумала, ну, воно дасть результат чи ні? Але потім я така, ну, воно працює. І дуже було е, для мене цінно те, що я могла поєднувати оце навчання, е, наприклад, з відпочинком, до прикладу, з іншими якимись справами. І дуже пам'ятаю момент, коли я, наприклад, виходила на пробіжку чи на прогулянку, і в нас були слова в Квізленді. І Я могла їх вивчати, прям коли я поверталась із пробіжки, і, ну, там проходило десять-двадцять хвилин, і я вже знаю ті слова. І оце не просто на оцей день. Е, Зранку я встала, я їх знаю, мені там переглянула так очима, не потрібно було е, якось повторювати, і я їх знала. І тому е, оце було для мене дуже цінно, що, по суті, е, якийсь е, малий об'єм, але він давав дуже великий результат. А що такого, що не давало е, якихось результатів, чи що було якісь погані підходи, ну я м, не помічала. Можливо, е, я би хотіла більше е, живого спілкування, е, я маю на увазі в режимі офлайн, тому що я така людина, що мені дуже подобається спілкуватись офлайн. Але ми були в таких умовах, коли е, онлайн це було найкращий варіант як для мене, так і для тебе, тому щось поганого не можу сказати.
Так. М, Скажи, будь ласка, от ем, у нас на курсі важливо було ем, періодичність, так? Пам'ятаєш, я тобі нагадувала. Тобто ти не за один день виконуєш все, а періодично. І наскільки це тобі додало дисципліни, о, ну, по житті? Я знаю, ти дуже дисциплінована по життю, ти ж е, юрист, та, тобі інакше не може бути. І ще плюс відмінниця, старша дочка, тут воно все е, зіграло свою роль. Але от е, у плані дисципліни, чи додало тобі якусь таку е, певну мотивацію, от, наприклад, сьогодні, завтра, післязавтра? Чи ти одним підходом любила все виконати?
Ні, я так не робила, е, тому що, ну, по-перше, в мене були настанови, яких я дотримувалася. От мені сказали, я мала так зробити, і воно було вже потім, ну, через три-чотири уроки я зрозуміла, що воно дійсно працює. Е, спочатку мені було важко, тому що я звикла, що от я роблю от вже і дуже багато, але я думаю, краще я себе ще трішки обмежу в тому, але потім мені буде легше. І так дійсно через три-чотири е, уроки мені стало е, легше, і воно е, дійсно працювало, тому що я не загружала себе, я не е, перенавантажувалась, і воно так краще відкладалось е, в голові, і воно потім, воно мені допомогло не лише от, е, в межах англійської і в межах е, мого іспиту, воно мені надалі допомогло і в підготовці до сесії в моєму університеті. Плюс в мене зараз було Є Д К І, до якого теж була важка підготовка, і хоч це зовсім інші сфери, але саме оцей процес підготовки, структура підготовки, воно мені дуже допомогло. І воно, я думаю, відклалось в голові і надалі, тому що, я думаю, мене ще дуже багато чого чекає, і оці всі лайфхаки, настанови, вони будуть мені допомагати.
Та, однозначно. Тобто можемо зробити такий висновок, що не завжди більше означає краще.
Так, так, звичайно. У мене навіть сестра молодша зараз, е, ну, займається із репетитором. Я дуже дивуюсь, що вона має там дві-три вправи, але вона працює, і вона запам'ятовує, вона потім їй там розказує, що вона вивчила, е, і воно працює.
Так, однозначно, однозначно працює.
Ну, так. Дивися, я знаю, ти живеш ем, за кордоном, в Чехії, так?
Так.
І от е, скажи, наскільки тобі оце пригодилися наші ті всі е, навчання, знання і взагалі як ти себе там почуваєш?
Ну, е, спочатку от мене дуже врятувало, що в мене були хоч якісь знання з англійської, це ще до наших занять, тому що чеська мова, вона мені дуже не подобалась як мова. Я е, себе якось заспокоювала тим, що в мене є англійська, я знаю англійську, і е, вона мені допоможе. Потім, коли в мене був випадок, коли я зустрілася з чоловіком, там були певні, ну, такі організаційні питання, і мені важко було висловити думку чеською. Я з ним розмовляла англійською, і він знав англійську, і це мені дуже допомогло. А потім, коли я вже е, вивчила чеську мову, тобто я вже могла з, е, з чехами розмовляти чеською, е, вийшла друга ситуація. Я ж е, не обмежуюсь лише кордонами Чехії, я подорожую в багатьох країнах, зокрема там Австрія, Німеччина, Греція, і там вже чеська мова, вона не дуже допомагає. І тут на допомогу приходить англійська. І спочатку, ще до наших занять, мені трішки е, було от страшно вийти з цієї зони комфорту, щось сказати. Я так стояла, думала собі в телефоні, прописувала оцю фразу, мені треба сказати, щоб там е, в ресторані запитати, чи у вас вільний столик. Але вже після наших занять, я тобі ще тоді писала, коли ми з'їздили, е, коли ми з'їздили в Відень, і я така, м, я там була з компанією, я одна знала англійську, і вони е, просили мене, щоб я там запитала те чи інше стосовно там о, ресторану, проїзду і так далі.
Та, я пам'ятаю.
І я така, я не думала наперед, що мені сказати, я не стояла отак п'ять хвилин, боялась е, підійти до людини. Я так підійшла, сказала, запитала, мені відповіли, і я така: вау, <laughs> я так, так можна було.
Я...
І та, воно дійсно дуже допомогло. Звичайно, були моменти, коли я така сказала: блін, не ту конструкцію е, вибрала, але ну, мене зрозуміли, е, я зрозуміла. Оця граматична конструкція, вона, думаю, не дуже багато е, би допомогла, якби сказала дуже правильно, як в книжці написано.
Тобто виходить так, що не завжди ті знання, які дають в школі, або е, репетитори, от саме по програмі, та, воно типу є книга, ми працюємо по книзі, і воно все працює. Воно не працює. Працюють живі розмови, та, коли ти робиш помилки і не боїшся їх робити, бо це частина процесу. І я завжди кажу, чим більше помилок ми зробимо, тим краще ми будемо розумітися в тій чи іншій сфері. І Ну, помилки – це частина нашого життя, воно невід'ємно, воно мусить бути.
Однозначно, це невід'ємна частина нашого життя, і я завжди е, згадую приклад, коли я була в Єгипті, і е, нам сказали, що в нас є карточка від е, рушників. Е, рушник англійською – це towel. Я це знала, але в моменті я настільки розгубилась, що я така, я два дні ходила і думала, що таке оце towel оцей, що мені з цією карточкою робити? А в мене тоді не було ні інтернету, ні перекладача. І я така думала, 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 думала. І потім воно до мене дійшло, що це рушник, що я можу цією карточкою скористатися, отримати рушник. І я оцей towel запам'ятала на все життя. Тобто до чого я веду, що наші помилки, вони лише на краще, вони лише нас навчають, і так чи інакше в будь-якій сфері нашого життя досвід приходить лише через помилки.
Однозначно, погоджуюся. От дивися, м, ти така, е, натхненна, ну ти по житті така все натхненна, ти така відмінниця, так? А тепер, ну, бо чи бували в тебе такі моменти, от спад мотивації, типу, не хочу, не буду, це так, покапризувати, чи було таке, що типу, о, я не зможу, я не здам. Я пам'ятаю, коли ти, м, перед, е, державним іспитом ти писав, боже, в мене вже скоро державний, а я ще то точно доста, то точно доста, ми з тобою навчилися. Ти пам'ятаєш, я тобі казала, у нас залишилося там два або три заняття, у нас лишилося підсумувати, так? І ти така, то точно доста, то точно доста. Ну, ти тоді перш, ну, це понятно, це такі, е, ну, процеси, які ми не контролюємо. Ми мусимо всередині то все пережити, той страх. Але, ем, коли от був у тебе такий спад мотивації, що ти тоді робила?
Звичайно, спад мотивації був, тому що е, ну, я ж була студенткою, у мене, окрім англійської, у мене ще була сесія, в мене ще були пари, в мене ще були модулі, державний іспит, і воно все дуже давить. А поміж цим тобі не варто забувати, що в тебе ще є особисте життя, тобі хочеться відпочити, тобі хочеться кудись сходити. А, ну, це е, просто стільки годин нема е, в добі, скільки тобі потрібно для цього всього. І спад мотивації був саме е, з приводу того, що так, були думки, що я нічого не встигаю, тому що я завжди думаю, що я зробила недостатньо. Хоча, ну, я думаю, що немає такої сфери, де ти зробила все дуже багато і все, що тобі потрібно. Всюди десь, десь можна знайти оці недоліки або які...
Якщо їх шукати, але якщо не шукати.
Так, так, ці недопрацювання, якщо не шукати. І воно ж все дуже давить, тому що це вперше в житті таке. Тобто в мене не було такого досвіду, і я не знала, як, як оце пропрацювати. Але е, дуже допомагало те, що от наші заняття, вони не були дуже формальні. Вони були такі, як на мене, сімейні, і в нас могло бути так, що, наприклад, так, в нас була тема, але от ти бачила, що в мене поганий стан, І от ми то пропрацьовували ніби з психологом. Я дуже пам'ятаю, коли я повернулась із Львова, з судових дебатів, і це із потяга я була втомлена, було заняття, і ти це побачила, така, що ну, може ми, е, ну, ми можемо відкласти, перенести. А я думаю, та ні, та давай, ми поговорили про це, ми обговорили. Ми обговорили ситуацію, яка мене засмутила. Ми обговорили спочатку е, українською, потім ми перейшли на англійську. І вона мене заспокоїла, і я відпочила, тому що я була дуже втомлена, але за цю годину я прям відпочила на занятті, і тому е, дійсно наші заняття, вони дуже мотивували, заспокоювали і давали сили і натхнення. Тому що, ну, дійсно буває, коли е, тобі не хочеться нічого робити, пропадає мотивація, але е, варто до кожної людини може знайти підхід, е, який, який буде працювати.
Якщо його шукати.
Так.
Так, я точно погоджуюся. Тому що, ну, багато особистостей, індивідуальностей, і учні, діти, які вони приходять, вони ж часто бувають не в настрої. Ну, уяви собі, вісім-дев'ять уроків д- на день, та, і дитина ще приходить е, сюди. Та? Ну, за чим? В першу чергу це підтримка. Добре. Хочу у тебе попросити, яку пораду ти даш учням, а яку даш батькам, так? Як ти, ну, ти казала на самому початку, ти переживала, і батьки твої переживали, та, що вони навіть і не знали, хто я, і що я, і взагалі за чим оце все, і чи треба тобі то, так? А як, ем, яку пораду б ти б дала от батькам і дітям?
Ну от, е, перш за все, щодо учнів, е, дітей, студентів, це не боятися виходити із зони свого комфорту. Тому що для мене це був дуже великий вихід із зони комфорту, тому що тобі потрібно виділити час, тобі потрібно прийти, по суті, до незнайомої людини. Хоча е, заочно ми були знайомі, але, ну, е, це інша людина, в неї можуть бути свої, е, своє бачення, свої думки. І мені було страшно виділити час, прийти до людини, помилятися, а що про мене подумають, а можливо я е, там якоїсь великої думки про себе, а я нічого не знаю. Але не варто боятися. Ну, е, вчитель він для того і є, щоб підтримати людину, е, щоб зрозуміти, що вона цінна, що вона знає, щоб навчити більшого. І тому, ну, взагалі не варто боятися і варто е, пробувати так не лише з англійської, а й з усім, в усіх е, сферах, е, спортом, навчанням і так далі. Стосовно батьків, то, на мою думку, варто, е, не варто дуже сильно давити на дітей, от, змушувати їх, от, ти потрібен, ти мусиш.
Не, не потрібно їх з кимось порівнювати. Це найгірше, що можна.
Однозначно, так, це найгірше.
Але з іншого боку,
Оленка вже може, а ти чого не читаєш? Настя уже реченнями говориш, а та, я також, ну, це для мене табу, порівнювати дітей, це, ну, кожна дитина, вона особлива, та? І вона мусить розвиватися так, як вона вміє, яка її природа. І коли ми тиснемо, та ти ще чого не поїв, Олежик уже це зробив. І, ну, відповідно, дитина починає, та, і тоді, знаєш, недавно я от таке вчула, ми е, приходимо в цей світ через призму оцінок. І коли ми приходимо кудись в якесь середовище, відповідно, ми чекаємо, що нас оцінять. Аж не всі люди оцінюють. І люди оцінюють лише так, як можуть оцінити. Тобто вони не можуть оцінити якимось надзвичайним поглядом. Тобто сказати, о, який ти розумний, або який ти молодець. А ну, насправді ми ж не знаємо, або який ти дурненький, та? Бо ти там не читаєш англійську, та ти дурний. Ну, це ж ну, взагалі не показник. А можливо, дитина має здібності до математики. І коли ми, коли батьки порівнюють, це, ну, це найгірше, що лише може бути.
так, звичайно. І з іншої сторони, не варто все пускати само собою, як воно піде, тому що е, дитина може це сприйняти як байдужість до неї. Тому варто знайти оцю якусь золоту середину, щоб підтримувати дитину, якось підсказати, от сказати: я оце бачу так, але я поважаю твою думку. От якщо ти не хочеш це вчити, я би хотіла, щоб ти краще на це звернула увагу, але якщо тобі от прям дуже сильно не хочеться, то е, не варто. От. І от знайти цю золоту середину, підтримати, допомогти, направити і любити. Це головне.
Скажи, будь ласка, тебе батьки от підтримували, мотивували чи більше, ну, порівнювали?
Ні, вони мене ніколи не порівнювали, вони мене дуже підтримували. От е, просто я не з тих дітей, яких потрібно було щось змушувати, е, тому е, м- мої е, батьки не мали цієї функції.
<laughs> Ну, так.
Але стосовно підтримки, так, вони завжди, е, вони завжди підтримували будь-яку мою ініціативу, е, завжди допомагали якось це і фінансово, і якось словами, і на прикладі д- своєму. У мене мама дуже багато на своєму прикладі мені допомагала, як в неї там в школі були, як їй хотілося. І е, ну, воно дуже цінно, коли рі- рідна людина от тобі так допомагає і підтримує, і тобі тоді інший світ зовсім не, е, не страшний.
Не страшний, та, близькі біля тебе, все, ти в безпеці. Та?
Так, так.
Та, і часто ем, Батьки віддають дитину вчительці і думають, що вона все може, має зробити задля того, щоб з дитини склалася особистість якась. Тобто я її туди вожу, і туди, і туди, і туди, вона ходить і на такі гуртки, і такі, і малювання, і співи, най там щось із неї зроблять. Але найбільша робота робиться вдома. Це коли ми любимо дитину, коли ми її підтримуємо, коли ми її оточуємо турботою такою, яку їй треба. Не прям задушити, та? А таку турботу даємо, яку, де вона почувається в безпеці. Коли вона знає, що мені не страшно вдома, я можу розказати, я можу сказати, що я не хочу йти туди. І тоді дитина може розкритися. Та?
Та, звичайно, адже е, ну, як це спрацювало на мені? Вчитель, він лише е, такий чинник, який нам допомагає, е, якийсь чинник прогресу, але це не все залежить від вчителя. Це все наша праця. Вчитель лише може якось знайти підхід, знайти систему, знайти структуру і підштовхнути. Але е, потім від того, е, чи ти будеш рухатись від того поштовху, все залежить лише від тебе.
Так, так, однозначно. І підтримка, яку тобі дають вдома. Так?
Так.
Так. От ем, по мотивації, які способи мотивації ти е, для себе від, ну, відкрила? Як ти себе мотивуєш?
Оце знайти конкретну ціль, до якої ти йдеш, і от її е, візуалізувати. Тобто ти вже бачиш, от в мене була ціль вступити на бюджет. І я вже бачила, я собі кожен день уявляла, як я відкриваю е, на комп'ютері результати, я е, бачу це слово рекомендовано, е, і воно дуже мотивує. А конкретну ціль, це не має бути щось абстрактне. От я хочу навчатись, наприклад, або я хочу працювати, мені потрібна англійська.
Або знати англійську.
Так, якщо, наприклад, тепер я хочу працювати, і мені потрібна англійська, то от я ставлю собі ціль. Я хочу працювати в такій-то компанії, в такому-то місті, за таку заробітну плату. І от я, і от я собі вже візуалізую, як я отримую ті гроші, як я їх витрачаю, як я можу їх е, примножити, і як мені цього може допомогти англійська.
Це каже юрист.
Лише конкретна ціль і структура, якби досягти цієї цілі. Так само можна поставити ціль з подорожами. От я хочу поїхати, до прикладу, е, в Лондон, хочу сісти в це кафе і замовити собі каву. От лише от такою ціллю можна досягти результату.
Ну та, я повністю з тобою згодна, тому що цілі взагалі показують, хто ми є, це в першу чергу, так, і кажуть, е, мріяти потрібно масштабно, і чим масштабніша ціль, тим стрімкіше ти до неї летиш. Ну, е, зрозуміло, не якісь захмарні, такі, які е, дозволяють людині бачити реаль-, реальний фініш. Так? Бо якщо ми поставимо там вчитися до кінця року, от тепер грудень вже, блін, і, і ми поставили ціль, наприклад, в новому році поступити в якийсь американський університет, і, і в мене рівень А два, ну це ж unreal. Це, ну, це якась захмарна, по-перше, не буде внутрішньої такого напору, внутрішнього бажання вчитися. А коли ми собі розкладемо, так, пишемо ціль, за такий-то такий час, я хочу отримати такий-то такий рівень, як ти кажеш, та, і візуалізація. Я повністю з тобою згодна, тому що моя карта цього року майже завершена. Та лишилося декілька там пунктів, але я ще за ним, над ними працюю, ще маю цілий січень. От хотіла, е, ще запитати, ой, що хотіла запитати? Ні-ні-ні. Мгм. З яким рівнем ти прийшла і чи отримала той результат, який ти хотіла, скільки часу ти вчилася? Значить, спочатку, бо то я щось пробудила. Значить, е, ну і останнє запитання. З яким рівнем ти прийшла, який ти отримала і чи була ти задоволена результатом?
Ну, я прийшла з рівнем А два. Е, запит був на Б два, тому що програма Е В вона передбачена відповідно до рівня Б два. І вже на е, момент, коли я йшла е, складати іспит, е, в мене був рівень Б два. І я навіть пам'ятаю вже ці передостанні заняття, ми там читали текст, і от ти така кажеш, оце текст рівня Б два. І я така, чесно, типу, я все розумію. Абсолютно для мене легкий текст. Я думала, що це рівень А два, а ти кажеш, це Б два. І я така здивувалась. І потім я навіть е, здавала уже, не пам'ятаю, здається, минулого року, е,
Пам'ятаєш, ти ще хотіла у, ем, Празький, здається, університет вступити чи куди? А, Брно.
чеське Брно. Так, я, я подавала свою заявку, е, була дуже велика конкуренція, але все стається так, як воно має бути, так, і я здавала, е, так, тест я здавала, і воно навіть мені показало рівень е, С один, е, але, ну, думаю, якщо враховувати розмовний рівень, то Б два він є такий твердий.
Англійську. Так, так, дійсно погоджуюся. Ну що ж, дякую вам. І скажіть, будь ласка, чи заходить вам такий варіант подкастів? І до зустрічі в наступному. Покладено.